Мир вам, дорогі слухачі. Послання до Єфесян, 4 вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були які? Святі раз, непорочні два, перед Ним у любові. Значить, ми є святі і непорочні перед Ним у любові. Але апостол Павел пише нам в посланні до Коринтян, дивіться, які слова. Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Він каже, що покликаним святим з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа. Що це означає? Що всі люди, які покаялись, вони увійшли в святість Бога. Но далі, чи вони освячуються? І дивіться, що пише в третьому розділі. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете. Що це означає? Бо ви ще тілесні. Це означає, що Бог в церкві на всякому місці годує людей словом, но вони не можуть почути. Знаєте чому? Тому що диявол краде зразу Слово Боже. Людина тілесна не може розтворитися в Слові Божому. Да, вона по статусу свята, да, вона увірувала, да, но вона тілесна, тому що вона не розтворяється в Слові Божому. І дьявол до неї має доступ. Вона живе тілесними думками. Оце і вся проблема сьогодні в тобі і в мені. Тому треба передивитися свої погляди. Миттєво. Чому ти не чуєш Слова Божого? Амінь.